Сьогодні у випуску хвилина мовчання у сесійній залі. Міський бюджет зазнає змін. Благодійний фонд розширює географію діяльності. Листи українським солдатам. Для люблячої матері немає нічого неможливого. Що необхідно для успіху у цій сфері діяльності? Отже, черговий випуск Лозівської панорами починаємо. Дивіться та знайте. Випуск розпочинається з інформації сумної.
Уважаемые депутаты городского совета, присутствующие горожане, как следствие войны на востоке Украины, беда постучалась и в наш город. Командир танковой роты девяносто третьей Днепропетровской отдельной механизированной бригады, капитан Лавренко Александр Николаевич, тысяча девятьсот восемьдесят третьего года рождения, погиб при выполнении боевого задания в районе Донецкого аэропорта. Прошу его память почтить минутой молчания.
В останню путь місто проводжатиме земляка, учасника антитерористичної операції у суботу. Громадянська панахида розпочнеться о тринадцятій годині біля будинку чотири, що на третьому мікрорайоні.
Одразу після пленарного засідання позачергової сесії Лозівської міської ради з ініціативи міського голови відбулася його зустріч з представниками місцевих ЗМІ.
Керівник міста охарактеризував загальну соціально-політичну та економічну ситуацію в місті, чинники впливу на ситуацію та настрої городян. Розповів про ієрархію проблемних моментів у забезпеченні життєдіяльності міста та кроки міської влади їхнього вирішення. Відверто, докладно, з перших вуст, вже в наступному випуску.
Міський бюджет зазнає змін. Він поповниться на мільйон гривень.
Кошти трохи більше мільйона гривень – то субвенції з державного та обласного бюджетів. Начальник фінансового управління Тетяна Мосинцева докладно інформувала депутатів міської ради на спільному засіданні постійних комісій напрямки фінансової допомоги. Майже сто тисяч адресовано Панютинській селищній раді на проведення повторної грошової оцінки земель. Близько двохсот тисяч – то співфінансування з обласного бюджету переможцям обласного конкурсу міні-проєктів територіальних громад «Разом у майбутнє». Нагадаємо, переможців п'ятеро: дитячий садочок «Росинка», громадська організація «Лозівський центр інвалідів «Жемчужинка», міський палац культури, дитяча музична школа та О С Б Б «Наша оселя». І майже вісімсот тисяч гривень додатково виділила держава через обласний бюджет нашому місту на поточний ремонт п'ятьох вулиць. Зміни до міського бюджету депутати затвердили у п'ятницю на пленарному засіданні.
З ініціативи міського голови прийнято рішення вимушеним переселенцям із Донецької та Луганської областей, яких тимчасово розселено на вулиці Інженерній, комунальні послуги і надалі надаватимуться безкоштовно, принаймні до вересня. Місто продовжує підтримувати та допомагати своїм сусідам, які опинилися у скрутному становищі.
Майже тисяча вимушених переселенців зі східних областей країни, тікаючи від війни, знайшла прихисток у Лозовій. Наразі більше двохсот тимчасових переселенців вже повернулися до звільнених міст. Втім, ситуація в цілому на сході ще залишається напруженою. Часу на перепочинок у Координаційної ради з підтримки сімей, які виїжджають із сусідних областей, немає. Усі залучені служби працюють у тому ж режимі.
Тенденція на те, що люди виїздять до міста Слов'янська і міста Краматорська, вона є, але в той же час сьогодні збільшується тенденція відповідно по місту Луганську і місту Донецьку, особи, які перебувають.
Голова Координаційної ради, заступник міського голови Олександр Неділько у середу на традиційному засіданні ради звернувся до правоохоронців з дорученням посилити чергування на станції Лозова.
Щодня о другій годині ночі, о другій сорок прибуває потяг із Луганська, де приїздять люди, переселенці, які, ну, звертаються до наших волонтерів, до депутатів місцевої ради, для того, щоб їх зустрічали, перенаправляли на місто Харків, в інші міста. Відповідно, людей багато приїздить, ну, скажімо так, якась допомога їм теж повинна надаватися.
Якщо буде потреба на залізничній станції, можливе створення певного запасу продуктів харчування та предметів першої необхідності для переселенців транзитних. Для цього будуть задіяні благодійні кошти. Усього трудові колективи бюджетних установ та комунальних підприємств надали гуманітарну допомогу на загальну суму понад сто тисяч гривень. сім тисяч надійшли на рахунок фонду милосердя з позначкою для переселенців. Системно здійснюють окремі городяни і адресну допомогу родинам переселенців.
Крім того, зараз управління праці працює з волонтерськими організаціями, відповідно, міста Лозова, це жіночий легіон самооборони і волонтерські організації міста Харкова.
Безпосередню підготовку до зими будинків, де тимчасово мешкають переселенці, ще не розпочато, втім кошторис необхідних робіт комунальники вже підготували – сто шістдесят тисяч. Частину з них є можливість отримати від благодійних фондів.
Будемо сподіватися, що хоча б якась частина таких коштів, можливо, вона надійде до міста Лозова, і це дасть нам можливість спрацювати достатньо оперативно.
Вільне житло у приватному секторі відстежено. Певний відсоток, доповідав начальник організаційного відділу, занедбаний. Певний відсоток таким стане незабаром.
Є декілька квартир, які на сьогоднішній день Фактично е, немає власників взагалі. Півроку померли власники і знаходяться, ну так, через квартальних установили, в одній квартирі вже було все, фактично половину винесли, вже почали пічку розбирати.
Тому, повідомив Анатолій Юсковець, працюватимуть за іншою схемою.
Ми через квартальні комітети фактично дали доручення всім, і зараз робота по, е, працюємо відносно населення, яке готове на сьогоднішній день е, запропонувати місце у себе. Тобто ті, які живуть, нормальні люди.
Майже три сотні дітей різного віку з різними потребами приїхала до Лозової. Тринадцятеро залучено до навчального та виховного процесу. Без обмежень, запевнив начальник міськво. Це буде зроблено і для решти бажаючих та потребуючих з першого вересня. Департамент науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації отримав доступ до бази даних закладів освіти сусідніх областей. Відсутність документів для школярів не буде перешкодою для навчання у Лозовій.
Якщо їх немає, то ми зараховуємо дитину, але ж потім підтверджуємо через відповідну схему, про яку я сказав, через департамент, факт навчання дитини в тому чи іншому класі в східному регіоні. Таким чином, без обмежень, любий вид навчання та виховання ми можемо надати любому, любій кількості діток зі Сходу.
У навчально-виховному комплексі номер вісім та десять і у дитячому садочку дев'ять працюють пункти психологічної допомоги дітям, які вже побачили та стали свідками війни. Головуючий на засіданні Координаційної ради подякував усім службам за проведену роботу та городянам за розуміння, з якими завданнями стикнемося далі, покаже час.
Харків, Богодухів, Куп'янськ, відтепер і Лозова. Благодійний фонд «Єдина родина» розширив географію своєї благодійної діяльності. У нашому місті харків'яни були у четвер.
Узнали два дня назад о том, что здесь тоже есть беженцы, так как основной деятельностью сейчас приходится заниматься помощью людям, которые вот в такой ситуации оказались. Узнали о наличии здесь такого большого <laughs> количества людей. Вот все, что посильно сегодня собрали, привезли помощь.
Харківські благодійники привезли одяг, продукти харчування, в основному дитячі і навіть для зовсім маленьких.
Продукты привезли чуть-чуть пока, потому что не понимали, что нужно. Теперь знаем, уже получили информацию.
Директор благодійного фонду Наталія Сергієнко розповідає, що мають сталі партнерські стосунки з багатьма підприємствами та підприємцями Харківщини. Суттєву підтримку надають і окремі люди.
Фирмы, которые помогают, и просто люди. Вот сегодня просто одну машину нам выделили, ребята отозвались, мы готовы, пожалуйста, помочь в перевозке. Мы организовали, загрузились, Поехали. Люди отзываются просто, обычные люди. Это люди, которые нас находят через интернет, э, через новости, радио. Везде у нас открыты пункты помощи, приема гуманитарной помощи и пункты, куда люди могут обратиться за помощью. Телефоны горячие все время на связи.
Менеджер проєкту благодійного фонду Марина Краснова називає цілодобовий мобільний телефон для тих, кому потрібна допомога, і для тих, хто хоче надати допомогу вимушеним переселенцям із зони антитерористичної операції. нуль шістдесят три вісімсот тридцять один вісімдесят три двадцять п'ять.
Аби підняти бойовий дух українським солдатам, діти з таборів відпочинку «Зміна», «Бритай» та «Сосновий» написали їм листи і намалювали для них малюнки. Все це лозівчани змогли вручити воїнам особисто у четвер, коли поверталися з позаміського закладу оздоровлення і відпочинку «Сосновий». Як усе відбувалося, дивіться далі.
Купу листів і малюнків з повагою до захисників вітчизни діти передали безпосередньо у руки оборонцям на одному з блокпостів Ізюмщини. До листівок начальник управління у справах молоді та спорту Ірина Сазонова додала булочки і цукерки. В свою чергу воїни пообіцяли переглянути листи і передати їх далі в зону АТО, а також дозволили бажаючим сфотографуватися і потримати у руках зброю. Писали листи українським воїнам діти з великим задоволенням.
Мы писали все, весь лагерь полностью писал, даже я в этом участвовал, даже для них нарисовал рисунок. Ну и написал э, ну, на обороне за наших солдатов, чтобы поднять им боевой дух, чтобы им было, ну, хорошо там на постах, чтобы, ну, они знали, как мы их поддерживаем.
Дети писали с удовольствием, просили не стрелять, а понимание слова были, поддержки. Мы читали, мы плакали, нам очень понравились эти письма. Детки молодцы, конечно, умнички.
За час перебування в таборі «Сосновий» діти здружилися настільки, що розставалися зі сльозами на очах, хоч залюбки розповідали про час, проведений там.
Мы когда приехали, никого не знали, а потом познакомились.
Потом познакомились, ссорились, мирились, влюблялись.
Да. А мне самое больше запомнилось, когда мы катались на Петре, на Петре Первом и ездили на страусиную ферму.
А еще мы ходили каждый день на дискотеки, получали себе светящие браслеты.
А купаться вас водили?
Да.
Да. А кувшинки вы видели?
Да, держали в руках.
На следующий год мы поедем сюда?
Конечно.
Ну, не надо плакать. Расставание – это повод для новой встречи.
Дехто з дітей повернувся з табору з пам'ятними сувенірами та грамотами за успішну участь в різноманітних конкурсах.
Наградили бойцов боксерскими перчатками э, и грамотой.
Вихователі говорять, намагалися створити для дітей якнайкращі умови для відпочинку і чекають на них наступного року.
Зі своєї сторони ми виконаємо всі завдань, які з нами, перед нами будуть стояти в поточному році і на, на слідуючий рік.
Печальна мить розставання вже зовсім скоро позабулася, і діти поверталися додому, співаючи пісні.
Лагерь здесь сосновый, возле речки есть. Лагерь полный радости, счастья и чудес. Тут мы отдыхаем, весело живем, конкурсы проводим, песенки поем.
Поскаржилася бабуся. Її онук кривдить свою матір, її доньку. В ході обстеження родини, вивчення ситуації з'ясувалося, що сама мати провокує ситуацію та тривалий час кривдить дитину. Це лише одне з питань, яке розглядалось у виконкомі днями на засіданні комісії з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання насильству у сім'ї.
Проблема агресії є однією з найбільш гострих та актуальних, розповідає Світлана Брежнєва, начальник служби у справах дітей. Кількість випадків насильства та жорстокого поводження в сім'ях з року в рік є стабільною. І мова лише про ті факти, про які повідомляють, про які дізналися відповідні фахівці. Координатором у розгляді тих звернень сьогодні є управління праці та соцзахисту.
До розгляду залучені всі причетні структури. Це насамперед міліція, охорона здоров'я, Центр практичної психології і соціальної роботи, лікар-нарколог, служба у справах дітей, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді і багато інших структур, відомств, управлінь. Як показує досвід роботи, то якщо є випадок насилля, як ми ось розглядали на останній комісії, коли шістнадцятирічний хлопець жорстоко себе поводив по відношенню до своєї рідної матері, то, звичайно ж, корні є у відношенні матері до дитини.
Підлітковий вік дуже суперечливий, стверджують фахівці, проте появі агресивних якостей сприяють особливості сімейних стосунків і виховання.
Якщо до дитини має факт застосування погроз, нецензурної лайки, стусанів, то зазвичай це виллється в таке ж відношення дитини до своїх батьків. І якщо шестирічна дитина не може дати здачі, то через десять років вона це запам'ятає. І через десять років точно такий бумеранг отримають батьки.
Олії у непрості стосунки хлопця з матір'ю додав факт появи у неї співмешканця, який також неадекватно себе поводив із підлітком. Грубий, жорстокий, збуджений, роздратований, розповідає мати на засіданні комісії з питань сім'ї, гендерної рівності та запобігання насильству в сім'ї про сина.
В сім'ї дійсно взаємовідносини недопустимі, дійсно дуже багато конфліктних ситуацій. Але ж з навчального закладу дитина характеризується позитивно.
і має друзів, і не має пропусків. Треба шукати підходи до цієї дитини і, звичайно ж, будемо залучати психологів, і будемо залучати неврологів і психіатрів до роботи і з матір'ю, і з дитиною. Тобто будемо підвищувати виховний потенціал матері, тому що у неї ще на вихованні є маленька дитина, і вона потребує підвищення цього потенціалу.
Це ювелірна робота працювати з підлітковою агресією, аби вона не перетворилася у стиль життя, якою б не була її природа. На чергове засідання комісії фахівці запросять і самого хлопця, і керівника навчального закладу, аби з'ясувати, яка ж і кому необхідна допомога – психологічна, педагогічна, медична, юридична. Та нагадають і кривднику, і жертві даної ситуації просту істину – для люблячої матері немає нічого неможливого, аби врятувати та захистити свою дитину.
Наступний матеріал присвячується зубним технікам, які у п'ятницю відзначають своє професійне свято. Люди цієї професії допомагають як дорослим, так і дітям, всім, хто втратив зуб чи має неправильну форму їх. Як вони це роблять, побачите далі.
Для взрослого человека сняли мерочку для того, чтобы э, как бы у него нет пару зубиков. Э, коронки сделали, их зафиксировали в этом оттиске. А теперь э, нужно получить окклюзию, ну, то есть э, соотношение зубов зубного ряда верхнего и нижнего, как у человека во рту.
Зубний технік Микола Ігнатенко показує, як виготовляється зубний протез практично з самого початку.
Э, делают отпечаток, мы его фиксируем гипсом, потом получается э, как бы маленький рот, только в миниатюре.
Взагалі процедура, як видно, далеко не проста, в якійсь мірі навіть ювелірна. Вимагає немало часу, терпіння і зусиль. Зубний технік Микола Ігнатенко у Лозівській міській лікарні працює більш ніж чверть століття. Він разом з іншими в той час організовував роботу цієї лабораторії і відтоді тут працює. Особисто він за всі ці роки допоміг багатьом людям, десяткам тисяч.
Пожилые, ну, т- стараются так, чтобы по финансам было и красиво, и особенно то, чтобы оно было эффективно э, для, для жевания. Вот. А молодые, конечно, в первую очередь это косметика, красота, а потом уже это, там, если какие-то неудобства испытывают, но стараемся, э, чтобы оно соответствовало и красиво, и э, ж- жевательная эффективность была э, хорошей.
Для того, щоб не мати клопоту з зубами, говорить Микола Ігнатенко, необхідно дбати про них, відвідувати стоматолога для профілактичного медичного огляду.
В первую очередь это уход Чтобы родители уделяли этому внимание, детей приучали. Вот. Ну и, конечно, бережное отношение к зубам. Вот. Не стараться твердые предметы, там все, как обычно, зубами получается лучше, чем, как бы, чем руками, сильнее. Берут на излом, там еще как-то делают и портят зубки. Потом раскаиваются, но уже как бы поздно.
І потім слід пам'ятати, що ніякі вставні зуби, які б гарні й дорогі вони не були, навіть керамічні, не зможуть стати кращими, ніж власні, хіба що служити їм альтернативою, звертають увагу людей зубні техніки.
У неділю професійне свято відзначають працівники торгівлі. Сьогодні, у час великої конкуренції, вміння продавати як ніколи стає актуальним. Що необхідно для успіху у цій сфері діяльності, далі порадами діляться безпосередні учасники цього процесу.
Артем продавцем-консультантом у цьому магазині побутової техніки працює вже третій рік. Він каже, для того, щоб відвідувач вийшов за поріг з покупкою та що й задоволений, потрібно знайти правильний і окремий підхід до нього, з'ясувати, що він хоче, і, власне, допомогти обрати покупку, а потім ще й не забути привітати людину з цією нехай і незначною, але ж такою приємною подією в її житті. Дивись, наступного разу цей покупець прийде сюди знов і знов, як робить це Наталя. Постійна покупниця тут придбала вже комп'ютер та хлібопіч. Сьогодні купує телевізор, каже, задоволена.
Він нам завжди хорошо поясняє нам, все ясно.
Постоянно приходят люди, которые, ну, как бы уже, э, которые привыкли к этому магазину, которые, э, ну, больше и больше просто никуда не хотят даже ходить. То есть есть магазинов масса по городу, но как бы э, есть основная масса покупателей, которые идут именно к нам.
Когда к нам приходят люди, а, скажем так, э, долго им не получается выбирать ее, так как все то, что они говорят, скажем так, все то, что они хотят, мы им предоставляем.
Адміністраторка магазину Катерина каже, їхні продавці-консультанти завжди допоможуть у такому великому виборі побутової техніки обрати таку, яка буде і до душі, і по кишені покупцеві. Власне, в цьому їхня робота й полягає. А якщо вони додадуть до цього привітність і довірливість, успіх гарантовано, говорять вже досвідчені продавці-консультанти.
Когда человек заходит и смотрит, ориентируется, ну тут тоже сам определяешь, как бы, куда и какой, к какому холодильнику подвести. Ну и, соответственно, уже посоветовать с того выбора, какой получше, какой э, подойдет конкретно этому покупателю, а не какому-то другому.
Свято працівників торгівлі хоч і припадає на неділю, продавців-консультантів все одно це буде робочий день. Але принаймні у цьому магазині пообіцяли, що це буде святковий робочий день з безліччю кульок та приємними сюрпризами для покупців. Так що святковий настрій буде і в них.
Зі святом працівників торгівлі під час пленарного засідання сесії Лозівської міської ради у п'ятницю привітав міський голова. Сергій Степанов побажав торговцям високих показників в об'ємах продаж, закликав їх зберегти робочі місця у цей складний час та навів статистику.
В городе сто восемьдесят один объект торговли, из которых пять супермаркетов, пятьдесят два продовольственных, сто двадцать четыре магазина с непродовольственной группой. Обеспеченность торговыми площадями стационарных объектов составляет триста сорок пять квадратных метров на тысячу жителей города, что на девять процентов выше, чем общеукраинский показатель. За две тысячи четырнадцатый год открыто четыре объекта торговли и один объект ресторанного хозяйства. Товарооборот в две тысячи тринадцатом году составил один миллиард шестьсот семьдесят три и семь десятых гривны, что составляет сто шестнадцать и восемь десятых процента роста к уровню предыдущего года.
Цей випуск добіг кінця. У студії з вами був Валерій Діденко. Дякуємо, що ви з нами. Не забувайте заходити на офіційну інтернет-сторінку Лозівської міської ради. Наразі вона оновлена, цікавіша та зручніша у користуванні. А ми продовжуємо працювати у звичному режимі і вже готуємо черговий випуск Лозівської панорами. Розвиток подій – справа часу. Ми триматимемо вас в курсі подій. Зустрінемося тепер наступного тижня. На все добре!